Ювілейний творчий вечір, добре знаного в Україні та за її межами мистецького гурту Олександра та Світлани Зайченків, приурочений відразу двом визначним подіям у їхньому житті – 50-річчю від дня народження засновника колективу Олександра та 30-річчю спільної творчої діяльності родини співаків.
Хочеться все ж таки послухати своїх давніх знайомих, Зайченків солістів, а також і інших видатних наших артистів України.
Наші діти зробили нам такий подарунок. До 8 березня купили нам білети. А ось привезли нас, ми не з Житомира, ми приїхали сюди. І ми дуже раді, що ми сьогодні попали в Житомир.
Сьогодні ми чекаємо на наших артистів, таких, які ми будемо аплодувати з задоволенням.
Привітати відомих житомирських артистів прийшла заступниця голови обласної ради Наталія Рибак.
Житомирщина надзвичайно талановита область, бо вона дарує нам такі таланти.
У творчому доробку дуету понад півсотні українських пісень вітчизняних авторів та своїх власних. Співочі подружжя, лауреати та дипломанти численних пісенних конкурсів та фестивалів, організатори благочинних акцій. Та головне надбання співаків після стількох років спільного творчого і життєвого шляху – це єднання у гармонії та щирій любові один до одного.
Ну, перш за все, моє найбільше надбання, що я зустрічаю свою 50-ту весну. 50-та весна. Ну, а, звичайно, друге моє надбання – це ось Світлана, що стоїть біля мене. Я вважаю, що в житті нам пощастило не тільки в творчості, а і в сімейному житті. Ми вже майже 30 років поруч, і ми святкуємо не тільки мій ювілей осінньої, золотої такої осені.
Доля нас звела з Олександром, і ми пішли по стежці життєвій разом, ділячи і радість, і десь, може, якісь незгоди, ділячи пісню. І в цьому ми отримуємо задоволення від того, що ми чим займаємося. Надіємося, що ми даруємо також радість і тепло через пісню іншим людям, надихаємо їх на те, що любов є, любов треба берегти через всі роки.
Із музичними подарунками до своїх давніх друзів завітали відомі житомирські та українські співаки Ірина Шинкарук, гурти «Кредо», «Древляни», Дмитро та Назарій Яремчуки. Родинний дует заслужених артистів України братів Яремчуків, який багато років виступає із концертами ювілярів, дуже поспішали на вечір. Навіть гастролі Італії скоротили.
Спілкування і, звичайно, ми дуже хочемо їх привітати із таким, знаєте, добрим, з такою доброю подачею, побажати їм творчого натхнення і наснаги. Ми дуже багато концертів спільних зробили і ще зробимо багато. І я переконаний, що в такому поєднанні, родинному поєднанні і Житомирщина, і Україна тільки виграє.
Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов минає ні.